Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». Сьогодні починаємо вивчати Present Simple – теперішній простий час. На цю тему буде декілька уроків з практичними вправами. Підписуйтеся, щоб не пропустити. Present Simple нам просто розуміти, тому що в українській мові ми також його досить часто використовуємо, коли говоримо про якісь регулярні дії, які повторюються. Я працюю щодня. I work every day. Або коли говоримо про дії, які за певним розкладом відбуваються. A supermarket opens at 9 a.m. Супермаркет відчиняється о 9 ранку. Або ж коли говоримо про свої звички. I eat yogurt every morning. Я їм йогурт щоранку. Або кожного ранку. Коли говоримо про те, що ми любимо або не любимо. I like ice cream. Я люблю морозиво. We don't like cooking. Ми не любимо готувати. З теперішнім простим часом використовуємо такі слова, як often – часто. Було б добре, якби ви зі мною повторювали зараз. Often – часто. Usually – зазвичай. Sometimes – інколи. Rarely – рідко. Дивіться на транскрипцію, зробила, щоб вам було зручніше. Always – завжди. Never – ніколи. Так як це про регулярність, використовуємо такі слова, як regularly – постійно або регулярно, regularly. Every day – щодня. І все, що з every. Every week – щотижня. Every month. Every year. Або ж twice a week – двічі на тиждень. Three times a month – тричі на місяць. On Fridays – щоп'ятниці, або це може бути щовівторка. On Tuesdays тощо. Граматично цей час не складний. Сьогодні розглянемо, як утворюються стверджувальні, заперечні речення і загальне питання для всіх лиць, крім третього лиця однини. Там є свої особливості, тому зроблю окреме відео.
Тож, у стверджувальному реченні після підмета йде дієслово у своїй основній формі. Ніяких закінчень до дієслова не додаємо. I run every day. Я бігаю щодня. You run every day. Ти або ви бігаєте щодня. We run every day. Ми бігаємо щодня. They run every day. Вони бігають щодня. Все досить просто. Щоб утворити заперечення, використовуємо допоміжне дієслово do і частку not, скорочено don't. I don't run every day. Бачите, ставимо don't між підметом I і присудком run. I don't run every day. You don't run every day. We don't run every day. They don't run every day. А тепер давайте до цього речення I run every day побудуємо загальне питання. Тобто питання, на яке відповідаємо так або ні. Ти бігаєш щодня? Так. Для цього допоміжне дієслово do ставимо на перше місце, а далі йде підмет, присудок, другорядні члени речення. Do you run every day? І відповідь так або ні. Yes, I do. No, I don't. Давайте потренуємося на прикладах. Ваше завдання – перекладайте речення, використовуючи present simple, потім будуєте заперечення, загальне питання і перевіряєте себе. Я завжди за те, щоб будь-яка граматика, теорія була закріплена на практиці. Тож починаємо. Ми п'ємо каву двічі на день. Я зараз зроблю невеличку паузу, ви перекладаєте і перевіряєте себе. Ми п'ємо каву двічі на день. Перевіряємо себе. We drink coffee twice a day. We drink coffee twice a day. А тепер зробимо заперечне речення. Ми не п'ємо каву двічі на день.
We don't drink coffee twice a day. We don't drink coffee twice a day. І спитаємо, ви п'єте каву двічі на день? Так. Do you drink coffee twice a day? Yes, we do. Do you drink coffee twice a day? Yes, we do. Наступний приклад. Я зустрічаюся з друзями раз на тиждень. Перевіряємо. I meet my friends once a week. I meet my friends once a week. Дуже сподіваюся, що ви так само вголос зі мною повторюєте. А тепер скажіть, я не зустрічаюся з друзями раз на тиждень. I don't meet my friends once a week. I don't meet my friends once a week. І задамо питання. Ти зустрічаєшся з друзями раз на тиждень? Ні. Do you meet your friends once a week? No, I don't. Do you meet your friends once a week? No, I don't. Вони грають в настільний теніс регулярно. Перевіряємо. They play table tennis regularly. They play table tennis regularly. А тепер скажіть, вони не грають в настільний теніс регулярно.
They don't play table tennis regularly. They don't play table tennis regularly. І запитаємо, вони грають в настільний теніс регулярно? Так. Do they play table tennis regularly? Yes, they do. Do they play table tennis regularly? Yes, they do. Наступний приклад. Ми їмо піцу щоп'ятниці. We eat pizza on Fridays. We eat pizza on Fridays. А тепер скажемо, ми не їмо піцу щоп'ятниці. We don't eat pizza on Fridays. We don't eat pizza on Fridays. І задамо питання. Ви їсте піцу щоп'ятниці? Так. Перевіряємо себе. Do you eat pizza on Fridays? Yes, we do. Do you eat pizza on Fridays? Yes, we do. Раджу декілька разів потренуватися і скласти самостійно свої приклади. Ви можете також ці приклади написати в коментарях або написати свій відгук щодо цього уроку, написати, чи корисний вам цей урок, і підтримати мене лайками. Бажаю вам терпіння і успіху у вивченні англійської мови.